Репортер Доти два, епізод тридцять два.
О, ото була бійка. Мені слід полагодити гірокоптер. Ця гра понизить мій рейтинг. Заждіть, а як же тоді мене звати? Ульт готовий. О-о. О-о. Е, оу. Оу, а! Це прилетіло? Не знаю, звідки прилетіло. О, сра. Добре зіграно. Різанина. Ніхто не сміє тимчасово уривати життя гірокоптера і залишатися безкарним. Гей, кур'єре! Для нового завдання мені потрібен спустошувач п'ять тисяч. Єй!
Типу, як додаткова шкода, щоб вколошкати провісника, ага?
А?
Ага, і послаблення броні, теж корисна штука.
Я просто хочу пуляти блискучим і червоним. Це до всирачки круто! Журнал завдання. Я помітив, як ворог телепортувався на верхню лінію і атакує зі своїми дубовими друзями. Нещодавно придбаний мною спустошувач чотири тисячі неабияк знадобиться під час нападу на ворога. Мета чітка! І ніщо не стримає мене від... О, о, жовта цяцька! Навіть не знаю, як я тут опинився. Трясся! Мої загублені брати-трійнюки, про яких я й не знав. Хм, красені, маєте бажання долучитися до моєї місії? Агась, а я третій. Журнал завдань. Я і мої браття рушили до лісу пітьми для останніх приготувань. Операція «Смали провісника природи, поки смужка життя не дійде до нуля», або операція скоро розпочнеться. Отже, гірокоптере, я! Ти набігаєш спереду, щоб ворог відступив. Гірокоптере, гей, ми його оточимо. Привіт! Не чекав, сраколистий? Ет, бузковий меч невидимості! Він зараз утече! Не сьогодні! Бігом за ракетою! Він пішов у цей заплутаний ліс. Ти назвав його сраколистим? Він телепортується! Ні! Єй! Хлопці, без вас я би не впорався з операцією. Раді були допомогти, пане, але нам пора вас покинути. Що? Ні! Вибачте, але наш час добігає кінця. Я ніколи вас не забуду! Я ніколи не забуду, що ви для мене зробили!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу Play точка U A.